Так, всім привіт. Сьогодні у нас двадцять шосте чи двадцять сьоме листопада. Обиралися ми вже повністю, плуг я помастив, диски поставив, диски відчіпляю, чищу, трошки помажу, трактор переганяємо. Значить, що в нас далі по плану? Далі ми продовжуємо будівництво наше, бізнес, план наш. Так, ось моя сушечка. Сушку я розібрав. Сітку зняв, так як накриття немає. Сітку зняв, цю витягнув, поставив. Значить, будемо ми продовжувати будівництво таку саму. Вона п'ятиметрова в мене, або десятиметрова. І нам мішає горіх ще. Це прибираємо, це все прибираємо. І, значить, горіх я зараз пиляю. Купив таку пилочку, хто бачив, сто вісімдесятий щіль. Значить, оце я попиляв, оце спиляв і оце все попиляв. Ветки попилював, порозпилював. Оце потратив е, бак бензину двісті п'ятдесят грам. Заправив новий і далі продовжую його пиляти. Такий горіх, дуже класна пилка, кстати. Дурний я був, що раніше її не купив. Вона така легенька, така мощності реально хватає. От пиляв. Ось, допустимо, ось пиляв. Вона його пиляє легко, взагалі не відчуває. За що того, мабуть, що тут цепочка вузенька, чим у мене е, на тій, то їй легше набагато. Значить, сюди добудовуємо ще таку саму сушку. І ще такий бізнес у нас буде план. Треба зробити сівалку гарбузову. Буду робити, мабуть, сам. Більше всього, що бо на просторах інтернету немає, щоб купити. Нова стоїть сто п'ятнадцять тисяч гривень, ніхто її за, таку, за такі гроші купляти не буде. Мабуть, куплю три секції либо супен, либо УПС-ки. Три секції куплю, раму сам зварю, вакуум підключу, зроблю, улітку цю куплю, вакуум провожу. Хай вона мені там стане в двадцять-тридцять тисяч, але не сто п'ятнадцять нова. Ніхто такі кошти тратити не буде, бо їх немає. Так, значить, горішок ми убираємо і сюди так само будемо навесні добудовувати цю сушку. Сушку у нас сушка до осені, так що у нас зараз головне без сівалку зробити. Так що, можливо, хтось продає сівалку гарбузову, то відпишіть мені, будь ласка. Треба буде ще ось тут пеньочок у мене є. І цей пеньочок, треба його навесні трактором викорчувати, розкопаю, викорчую і добудуємо. Тут теж оце все був ліс, я все розкорчовував. І так само і тут. І у нас десятиметрова, щоб хоча б п'ятсот кілограм зараз сушити. Я сушив в цієї двісті п'ятдесят кілограм, якраз оптимально двісті п'ятдесят сюди влазить. Тобто на десятиметрову буде п'ятсот кілограм. Мені вистачає дуже класно п'ятсот кілограм за раз. За десять днів це півтони, чи цей, за десять днів це п'ять тонн, приблизно п'ять гектарів, так що мене це влаштовує, время в нас вистачає. Тому ще у нас ось пеньочок є теж, бачите. Оце один пеньочок, а там другий, не знаю, чи буде його корчувати, і ця третій.
Значить, така стружечка. Ось така. Я думаю, що це нормально, не мелко пиляє, заточка гарна. Тобто все, все чікі-піки. Ну, горішок у нас вже був поганий, так що нічого страшного, що ми його уберемо. Бачите, він трухий. Він нам і не потрібен, бо він там дає відро горіхів у год. Ось ось, дивіться. Він повністю струх. Тому зараз ми його спилюємо і, і, і будемо е, думати щось із сівалочкою. Тож я кажу, може, в когось є там сівалка, хоче продати, то пишіть мені сюди, далі там спишемося, дзвонимося, розберемося, коротше. Або, можливо, у когось секції є, супиновські або УПСовські, пишіть. Або супин є в продажі, чи УПС-ка шестерка, або ця я стара, як вона називається, блін. Коротше, цікавить шестерка, сівалка, кукурудзяна соняшникова, за адекватні кошти там, якщо хтось продає, ще плюс, то там шестерку хочу купити, щоб можна було на кукурудзу сіяти. Там через одну банку тоді знімаєш і гарбузи, допустим, сіять. Отак мене цікавить. Восьмерки не цікавлять поки що. Поки що не цікавлять, але якщо на варіанті теж якісь є нормальні за адекватні кошти, пишіть, будь ласка, розберемося, так сказати. Ну, пилочка, звісно, вообще, блін, бомба. Мені вона так подобається, капець. Пиляв би і пиляв би. Ну що, я працюю, далі вам може ще щось покажу. сорок п'ятий. Легенько, спилює все чітко. Мені подобається. Так, ну значить, отака ось картина. Горішок я повністю попиляв. Цю ветку розпиляв, ці всі попиляв, всі ветки порозпилював. Повністю осталось бензину грам сто з другого бака. Тобто сто п'ятдесят з цього бака потратив і двісті п'ятдесят з того, це виходить чотириста грам. чотириста грам на оце все. Ну, я вважаю, що це дуже і дуже непоганий результат. А цей пеньок потім весною великою своєю пилкою спиляю. Чи зараз, може, спиляю, не знаю. І все, це прибираємо і добудовуємо ще одну таку сушечку. Цю стіну прибираємо. І сюди добудовуємо ще п'ятиметрову, і буде десятиметрова моя сушечка.
Отак ось. Працюємо потихеньку, трудимося, не сидимо без діла, так сказати. А насчет сівалки, кажу ж, пишіть, дзвоніть. Можливо, хто знає мене, то пишіть, дзвоніть. <laughs> Будемо щось рішати, щось робити. Хочеться свою сівалочку, щоб бути вже незалежним, повністю своя сушка, комбайн вже є. Щоб була своя сушечка, своя, своя сівалочка. Оце ж застав, осталась одна загвоздка в сівалці, а так уже все є. Так що така ось у мене робота. Все, всім дякую. Пишіть, коментуйте, обов'язково підписуйтеся, коментуйте, бо коментарі продвигають канал. Також підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Питайте, можливо, щось вам цікавить. Все розкажемо, покажемо. Ми не жадні, так сказати. А так пилку рекомендую, я ж кажу. Як там кажуть, рекламу треба одробляти. Така пилка сто вісімдесят щіль. Можна було і більшу взяти. Ну там двісті, двісті, да, чи яка там, чи двісті десять є. Можна було б ту взяти, багато рекомендували, але я ж кажу, мені головне це вага. Я спеціально взяв цю найменшу, щоб вона мені була найлегша. От я попиляв, я взагалі не відчуваю усталості якоїсь зовсім. Мені головне вага. У мене велика є, я ж кажу. Мені можна було тут і велику, це товстіше пилять, але вона тягне спокійно, ну я ж кажу, вона пилка реально дуже потужна. Я ж кажу, я рекомендую ось цепочку, ось ще не підтягував, дивіться. І це я пиляв там ще десь, ну приблизно таку саму кучу попиляв. І оце, це знову ще не підтягував. Це треба підтягнути цепочку. Все, всім дякую за перегляд. Все, підписуйтесь, коментуйте. Був радий вас чуть бачити. Все, до наступних відео. До речі, ще отут ось все засадив часником сотих п'ять, щоб на наступний рік можна було хоча б сотих тридцять-сорок посадити. Ну, на насіння посадив, поняли? Щоб своїм часником посадити, да. Щоб уже переходити на свої семена, так сказати. І не забувайте, що як тільки ви над пилочкою попрацювали, весь бензин, який остався в баку, зливаємо, запускаємо і даємо виробити повністю бензину з карбюратора. Тоді вам пилочка буде служити довго і не треба її розбирати, чистити ті карбюратори. Бо, бо бензин від масла відділяється з часом і масло забиває, емульсія оця все забиває в карбюратори всі жикльори, всі поплавкові камери. Тому таку процедуру кожен раз робіть. Там виробив бензин, поставив і все, вона може стояти. Чуєте, обороти підняла. Значить, вже бензин закінчується. Все, зараз виробить, заносимо, ховаємо і все.